На сьогоднішній день мільйони українців в пошуках країни, де можна почати будувати нове життя. В принципі, кожна країна дає можливість легалізації у ній, але у деяких країнах це відбувається набагато легше, а у деяких країнах це відбувається набагато складніше. І Албанія одна з небагатьох країн в Європі, де легалізація – це в принципі не дуже складний шлях. Але і тут не все так просто і однозначно. Отже, в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати шляхи легалізації в Албанії і які складнощі на вас можуть чекати. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар, і я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. І дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал і українськомовний контент взагалі. Перший спосіб – це легалізація через одруження. Сподіваюсь, всі розуміють, що це за спосіб. Якщо ви одружилися або вийшли заміж за людину, яка має албанський паспорт, то ви маєте право на легалізацію в цій країні. Все здається дуже легко і немає жодних проблем, але повірте, вони є. Еміграційна служба буде вас перевіряти, особливо якщо у вас немає спільних дітей. Тоді почнеться нове життя, постійні перевірки, умови проживання, що ви їсте, де ви знаходитесь, скільки ви заробляєте, скільки часу проводите разом. Мільйони питань, на які ви повинні дати відповіді.
Звісно, бувають винятки. Бувають офіцери, які роблять отак, і їм байдуже, що там у вас відбувається. І для вас важливо буде тільки час. А є офіцери, скажу так, яким ви просто не сподобаєтесь, і вони будуть для вас влаштовувати фаєр-шоу, постійні перевірки, постійні допроси, і це все, ну, впливає на життя. І зараз ми говоримо не тільки про Албанію, ми говоримо про будь-яку країну світу. Якщо ви вирішили цим способом скористуватися, то будьте готові до перевірок. Звісно, Албанія – це не Сполучені Штати Америки. Тут немає таких перевірок, як там. Але все одно ви можете потрапити на такі перевірки. Другим способом легалізації в Албанії являється отримання вищої професійної освіти. Здається, клас, тут проблем не повинно бути. Але і тут вони є. Перша проблема, яка виникає, це знання мови. Я думаю, що ви не знаєте албанської мови, це перша проблема. І більшість українців навіть не знає англійської мови. Можливо, на якомусь рівні якісь слова, фрази можуть говорити, але щоб спілкуватися і навчатися на англійській мові, я думаю, це являється великою проблемою. Друга проблема, яка виникає, це час та гроші. Якщо ви вирішили навчатися в Албанії, вам потрібно витратити деякий час, декілька років на те, щоб отримати освіту у цій країні. А також вам потрібно заплатити за цю освіту, а гроші потрібно десь брати. І якщо ви навчаєтесь, то дуже важко заробляти в Албанії кошти. В Албанії просто важко заробляти кошти. А якщо ви ще навчаєтесь, витрачаєте свій час на навчання, то повірте, це складніше у два рази. Добре, ви вивчились. Витратили на це п'ять років свого життя. А тепер ще потрібно доказати, що ці п'ять років витрачені не дарма, тому що з них можуть вирахувати ваші лікарняні, можуть вирахувати канікули, які у вас були. Можуть цього не робити, а можуть зробити. Чіткого законодавства на рахунок цього просто не існує.
Третій пункт, по якому можна податися на легалізацію в Албанії, являється робота. Ви можете влаштуватися на роботу у будь-яку албанську компанію, і вам відкриють візу Д, і ви будете працювати легально в цій країні і зможете залишитися тут і через деякий час податися на паспорт. Це в ідеалі. А насправді відбувається все трошки складніше. Для того, щоб вам піти працювати в албанську компанію, вам потрібно як мінімум знати їхню мову, албанську. А це не так легко зробити. Її можливо вивчити. Вона не така складна, як про неї розповідають, але це все час. Це рік, два, три. Де його взяти?
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Наступна проблема – це зарплати в албанських компаніях. Вони не такі великі, як здаються. Зарплати тут п'ятсот, шістсот, ну можливо, ви будете отримувати там вісімсот євро. Але якщо у вас сім'я, вам цих грошей, ну, буде навряд чи вистачати, можливо, впритичок, але відкласти ви нічого не зможете. Ще одна проблема, про яку ніхто не думає, чому албанська компанія повинна взяти саме вас на роботу. Є купа албанців, які не мають роботи. І по законодавству албанська компанія спочатку повинна взяти на роботу албанського співробітника, а якщо вона не знайшла такого, вона може взяти іноземця. Навіщо їм брати вас, а не албанця? Наступні два пункти, на мою думку, найлегші для легалізації в Албанії. Перший з них – це покупка нерухомості у цій країні. За рахунок покупки нерухомості, якщо ви являєтесь власником, ви можете податися на легалізацію у цій країні. Все, що для цього потрібно, мати двадцять квадратних метрів житлової площі на кожного члена вашої родини, який подається разом з вами на цю легалізацію.
Наприклад, якщо у вас три члена родини, ви, дружина і одна дитина. Вам потрібно мати шістдесят квадратних метрів для того, щоб три людини подалося на легалізацію. На дитину, залежно від її віку, можуть ще скинути. Наприклад, у вас дитина до десяти років, там, до дванадцяти років, їй потрібно десять квадратних метрів, щоб отримати легалізацію в цій країні. Отже, вам буде достатньо п'ятдесят квадратних метрів на вашу родину. Далі, всі українці вважають, що ці всі процеси автоматичні. Ні, друзі, процеси не автоматичні. Покупка нерухомості в Албанії дає вам право на подачу на легалізацію в цій країні. Це окремий процес, яким потрібно займатися окремо. Але у вас є таке право. І все. І ваша родина подається разом з вами, але вона також подається окремо, як воз'єднання сім'ї. Наприклад, ви подалися на те, що ви е, хочете отримати В Н П в Албанії. Вам одобрили документи, ви отримали своє посвідчення, а ваша родина потім воз'єднується з вами, так як ви вже маєте В Н П цієї країни. Для цього їм потрібно, якщо вони знаходяться разом з вами в Албанії, виїхати з цієї країни, а потім заїхати і на митниці обов'язково сказати про те, що вони їдуть до вас воз'єднуватися. Цим процесом займаються еміграційні адвокати. Вони допомагають і розповідають, як цей весь процес відбувається. Але хто вважає, що це дуже легко, ні, ви помиляєтесь, це не легко. Там свою, своя робота, яку потрібно виконувати. І потрібно за цим всім слідкувати. Це все вам дається на один рік. До цього, як закінчиться ваше В Н П, вам потрібно буде зробити цю процедуру знову, і знову, і знову, до того моменту, поки ви не отримаєте паспорт Албанії. Ці всі процеси являються не безкоштовними, за них потрібно платити кошти, тому що багато хто думає, що я прийшов, папірець якийсь написав і все, все добре, все чудово. Ні, друзі, потрібно наймати імміграційних адвокатів. Знову ж таки, ви не знаєте албанської мови, ви не вмієте спілкуватися, ви не розумієте, як цей, цей весь процес е, працює. Тому потрібно е, розраховувати на те, що ви витратите якісь кошти. І повірте, це не сто, не двісті євро.
П'ятий пункт, по якому можна отримати легалізацію в Албанії, це відкриття аналогу українського ФОПу в цій країні. На сьогоднішній момент зробити це не так складно, тому що українці, які приїжджають до Албанії, мають захист, мають можливість спокійно податися на відкриття ФОПу. І після цього, як ви відкрили ФОП, ви можете податися на легалізацію. Таким же способом, як і через покупку нерухомості, подаєтесь ви як власник ФОПу, і подається ваша родина по воз'єднанню з вами. Приблизні затрати на ФОП в місяць плюс-мінус сто п'ятдесят євро. Я вважаю, що це не дуже багато, це навіть замало. Ви спокійно можете працювати віддалено, заробляти кошти і платити податки в Албанії. І тут є підводні камені. Наприклад, якщо ви вирішили відкрити ФОП, вибрали направленість, по якій ви будете працювати, але ваша спеціальність не відповідає цьому, вам не дозволять відкрити цей ФОП. Давайте поясню. Наприклад, в університеті, в коледжі ви навчались на механіка, а зараз хочете працювати барбером, відкрити свій барбершоп, і у вас немає диплому барбера. Вам не дозволять відкрити цей ФОП. Ваша спеціальність повинна відповідати вашому бізнесу. Якщо ви маєте, наприклад, диплом масажиста, так, ви можете спокійно відкрити собі салон краси, а саме з направленістю, там реабілітація, масаж і так далі. Але масаж також ви повинні розуміти, що є масаж класичний, який ви можете робити, а є масаж медичний, який ви не можете робити, тому що його роблять люди, які мають ліцензію. Далі квед. Сподіваюсь, ви розумієте, що це таке. В Україні можна відкрити ФОП і після того відкрити там десяток кведів, різні направлення. Сьогодні ви відкрили квед на торгівля з лотків та на ринках, завтра відкрили ще якийсь квед, і їх можна відкривати, в принципі, безліч. В Албанії так все не працює. Якщо ви вибрали одну направленість, ви працюєте по ній і ви не маєте права додати кведи. Наприклад, якщо ви вибрали масаж, у вас буде масаж і все. І ви не зможете е- відкрити ще один квед і додатково ще мати якийсь бізнес. Так все працює.
І головне, щоб ваш ФОП працював, а саме приносив вам дохід. Якщо цього не буде відбуватися, повірте, вам легалізацію ніхто не дасть. Відкрити ФОП і просто, щоб він вам там стояв і якісь копійки заходили, ні, воно так не працює. Це потрібно, щоб було повноцінна компанія, яка постійно приносила вам прибуток.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Якщо ви вибрали один з цих способів і вирішили отримати паспорт Албанії, то через деякий час вам потрібно буде здавати екзамени. Таке відбувається у будь-якій країні, куди б ви не приїхали і де б ви не вирішили легалізуватися. Що входить в ці екзамени? Перше – це історія країни, друге – це мова, і третє – вам потрібно буде вивчити гімн цієї країни, це обов'язково. Така процедура відбувається у будь-якій країні світу, і Албанія не виключення. Але в Албанії ці всі процеси проходять набагато легше, ніж у інших країнах, повірте мені. Албанські міграційні служби набагато м'якше і дуже чудово, я б сказав, відносяться до українців, які приїхали в Албанію і хочуть залишитись тут. Вони розуміють, що українці дуже сильні ментально, фізично, вони привозять нові ідеї, вони привозять з собою кошти, і Албанія завдяки українцям починає розвиватися. Розвиватися краще. Вона і без українців розвивається, але українці дають е, поштовх, поштовх на те, щоб Албанія йшла набагато швидше вперед. І тому ця країна зацікавлена в таких емігрантах, як українці. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Дякую, що подивились відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!